Привіт, Настусе! Ти бачиш щось незвичайне? Так, на моїй кофтинці зачеплені прищіпки. Як ти думаєш, навіщо вони мені? Тому що ми сьогодні пограємо в гру «Грізний та страшний дракон з шипами». І прищіпки це будуть шипи дракона. Попроси свою маму, щоб вона зачепила тобі на кофтинку прищіпки на праву та ліву ручку. Впоралися? Тоді починаємо грати. Ми злі та страшні дракони. Покажи, які ми страшні. У-гу-гу-гу. А щоб перетворитися на гарних, добрих та веселих людей, нам потрібно промовити заклинання та відчепити шипи. Згода? Тоді будемо починати чаклувати. Лівою ручкою ми будемо шипи відчіпляти з правої ручки і казати «А». А правою ручкою будемо знімати шипи з лівої ручки і казати «О». Спробуй, Настуся. А, О, А, О, А, О, А, О. Настуся, ми знову перетворилися на веселих, добрих людей, а злі дракони полетіли, а прилетіли добрі дракончики. Ми пограємо в гру «Летіли дракончики». Запропонуй своїй мамі пограти разом з нами та повторюйте за мною рухи. Летіли дракончики, їли батончики, Скільки батончиків з'їли дракончики? Давайте ще раз повторимо. Летіли дракончики, їли батончики. Скільки батончиків з'їли дракончики? Після цього потрібно, щоб ти, Настуся, назвала якесь число від 1 до 5, наприклад, 3. І ви з мамою будете плескати в долоні один одному і рахувати до трьох. Один, два, три. Той, хто буде казати три, повинен спіймати долоньку свого напарника. А напарник повинен її забрати, щоб не спійматися. Подивіться, як я граю цю гру зі своїм сином Дімою. Летіли дракончики, їли батончики. Скільки батончиків з'їли дракончики? Скільки батончиків з'їли дракончики?
Чотири.
Один, три.
Два. Чотири.
Спіймав!
На-на-на-на.
Настуся, тобі сподобалось грати в ігри дракончики? Це добре, ти гарно грала. Молодець, супер! До нових зустрічей!